Добрий вечір, місто Дніпро, мої дніпряни любі. Дивимося з вами на безпеку з 28 по 31 січня. Чому так надовго? Тому що світла катастрофічно не вистачає. Неможливо все встигнути за той проміжок часу, коли воно є. Будемо дивитись поки так. Звісно, що втрачається чіткість прогнозу, бо це війна, і тут, коли я дивилась, був такий період влітку, що я дивилась вранці на день і дивилась на ніч окремо. Бо така була напружена ситуація. Але зараз так, будемо якось виходити з положення. Так, дивимося. Місто Дніпро з 28 по 31 січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Так, нам падає прильот, і нам є загроза фізичних ушкоджень в місті. І це якийсь громадський об'єкт або інфраструктурний об'єкт, і під загрозою ті, хто там працюють. Там працюють і чоловіки, і жінки. Їм є загроза фізичних ушкоджень, але незначна. Будьте дуже обачні і обережні ці 4 доби. Місто Дніпро. Так, зараз трошки по-іншому. Дивимося місто Самар. Добрий вечір, самарівці. Дивимося з вами на безпеку теж з 28 по 31 січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Самар. Працює ППО, але є прильот. Пада загроза і ракетна, і шахедна, але вона пада пустою для людей. Це добре.
І я не бачу фізичних ушкоджень. Це теж дуже добре. Тобто прилетить туди, де нікому не зашкодить. Але будьте обачні і уважні, бо це людський фактор. Так, дивимося Кам'янське. З 28 по 31 січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Місто Кам'янське. Місто Кам'янське. У вас є загроза фізичних ушкоджень, але загроза ця на якомусь інфраструктурному об'єкті йде. І загроза йде для тих, хто там працює. Це йде шахедна загроза. Будьте обачні, але в першу чергу ті, хто працюють на якомусь об'єкті, бо загроза йде в основному туди. Так, дивимося місто Павлоград з 28 по 31 січня. Добрий вечір, мої павлоградці. Так, дивимося, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Місто Павлоград. Місто Павлоград, у вас загроза ракетна, але добре. Угу. Спрацьовує захист, працює ППО. Але десь щось таке ляпне. Є прильот, але він, я не бачу, щоб була загроза людям від нього. Це добре. Це добре. Не бачу фізичних ушкоджень і руйнувань не бачу. Але будьте обережні все ж таки, бо це людський фактор. Ми з вами знаємо це. Так, дивимося центр. Місто Павлоград з 28 по 31.
Ну, працює ППО і є ракетна загроза туди на об'єкт, на інфраструктурний. Ну, знову не бачу я загрози людям. Центр, це, мабуть, десь там воно буде. ПХЗ дивимося, ПХЗ. Вже повиписувала собі всі райони, щоб нікого не забути. 28, 31, з 28 по 31. Ну, тут падає прильот ракетний. Мабуть, це буде летіти все ж таки туди. Люди будуть налякані, люди будуть чути, але для них, для людей цей прильот, ця загроза пуста, тобто вона не повинна нашкодити. Дай Боже, щоб так і було, але будьте обачні. Бережіть себе і своїх близьких. Так, дивимося. Покровське. Покровське. З 28 по 31 січня. Дайте мені, будь ласка, в коментарях знати, чи потрібно дивитись Покровське, Тернівку і Шахтарське. Чи є звідти хтось, кому це важливо, щоб я зайвий час не витрачала. Покровське ракетна загроза і шахедна, але працює ППО. Людям не бачу ушкоджень, тільки страх в людей, там страх постійний. Так, Шахтарське. Дивимося, Шахтарське з 28 по 31 січня.
Так, людям сльози, люди налякані. Чому? Людям сльози завжди погано. Але не показує, чому тут. Не показує, чому не хочуть показувати. Але це завжди погано, будьте обережні. Так, і Тернівка, да, дивимося, Тернівка. З 28 по 31 січня. Тернівка, пада прильот, дуже обережно. Дуже обережно. І є загроза людям. Загроза фізичних ушкоджень. В Тернівки погані карти. Бережіть себе, своїх близьких. Ми побачимо з вами 1 лютого. Подивимося, що нас чекає далі. І під відео буду залишати посилання на молитву затримання і молитву Архангелу Михаїлу. Молитву з моєї сім'ї, яку дала мені бабуся, я вже підлаштувала під сьогодення. Бережіть себе, все буде Україна!